Вітаю, вітаю, мої дорогі, доброго вам вечора. Сьогодні поговоримо про цікаву, я сподіваюся, вам тему, яка буде перекликатися з темою безпеки в тому числі, але зараз я вас попрошу і нагадаю поставити вподобайки, прокоментувати це відео вже під час етеру і, будь ласка, рекомендуйте його своїм друзям і давайте будемо його поширювати. Це любить наш Ютуб. Ви можете з Ютуб поширити і в Telegram, і точно в Фейсбук, от, в WhatsApp і так далі. Багато що ви можете зробити з YouTube. Тому, будь ласка, поширюйте. Нагадую, 26-го перший ступінь академії лютого, 27-го другий ступінь академії і 28-го третій ступінь академії. Ви можете, і, будь ласка, зверніться до мене в месенджер, якщо хочете прийняти участь в одному з ступенів, або в усіх трьох, або в якихось двох. Будь ласка, тому звертайтесь. Вибачте, це зручний спосіб нагадати вам деяку інформацію, яка важлива і для мене, і для вас. Тому вподобайки. І підписатись не забудьте, будь ласка, на всі мої канали і ресурси. Це і Фейсбук, і Інстаграм, і Ютюб, і Телеграм. Наша команда невтомно буде працювати і далі, але, будь ласка, ваша подяка нам потрібна. Ваша подяка – це підписка, коментарі, вподобайки і те, що ви рекомендуєте своїм друзям. Подумайте, хто б з ваших друзів, кому б було цікаво спілкуватися з нами ввечері, потім обсудити з вами, або отримати налаштування вранці. Вранці кожен день виходить рано вранці. Але ми живемо по Києву, тому вже кожен отримує так, як йому зручно це налаштування. І кожен вечір о 19-й, вже більше як півроку, ми з вами спілкуємось. Отже, мої друзі, будемо поширювати і поглиблювати це відео. І ви знаєте, я хочу подякувати. Я вам розповім дуже класну історію перед тим, як поговорити на ту тему, яка подобається. Ось я тримаю в руках молитву, дар бджоляра, дар мого нового, близького мені по духу друга, якого я не бачив, навіть не знаю, як він виглядає. Людина спілкується з природою, спілкується з Всесвітом, з бджолами. І ми затоваришували. Він подарував мені мед, пахучий, живий, неймовірно. Прекрасний мед. Я не люблю мед, але це просто щось неймовірне. І я тепер ранок починаю з 3 чайних ложечок цього меду. Це букет трав. Я коли прочитав розмаїття тих трав, я просто був вражений. Але ще більше я був вражений, коли прочитав, звідки ті бджоли принесли той мед. Багато років, 15 років тому я в тому місці отримав благословіння. Наша з вами академія отримала благословіння на існування. В тому місці більше тисячі років тому Антоній Печерський отримав благословіння Архангела Гавриїла. Ми отримали благословіння Архангела Гавриїла. Я з учнями приїхав відвідати печеру, першу печеру Антонія Печерського. І до нас прийшов Гавриїл, благословив нас на навчання і сказав, що буде супроводжувати і вести нас на духовному шляху. І це була велика честь. Така ж велика честь тепер кожен ранок коштувати цей неймовірний мед. І виявляється, людина просто не відразу мене сприйняла. Не відразу. Розгляділа в тому, що я той, хто я є. Але за медом я отримав в подарунок пропозицію скуштувати печеної в печі риби. Я не відмовився. Я не дуже люблю річкову рибу, але я отримав дар: риба з печі, в сіні, в травах. Це неймовірне щось. Але там були ще свічки. Я з величезним пієтетом тримаю в руках цей витвір молитви. І я люблю стрітенські свічки, вони дуже потужні. Коли я побачив тільки ці свічки, їх було трошки. І їх є. Я ще жодну не запалив. Я насолоджуюсь ними, цими свічками. Я отримую велетенське задоволення від цього. І я відчув силу цієї свічки. І я подякував за те, що отримав цей дар, цю молитву. І виявилося, що людина вирішила подарувати і зробила свічки спеціально для мене. Вперше в житті я тримаю свічку, яку зліпили для мене молитвою.
Я неймовірно тронутий цим, бо крім того, що ця людина достойна, і я відчуваю, хочу зустріти, подивитись в очі, потиснути руку, обійняти, якщо дозволить, і помовчати разом. Біля ватри, на березі, на схилі. Це неймовірно. Я не буду говорити. Хто захоче, дізнається, що це за містечко. Але це неймовірне містечко. З неймовірною глибокою історією, духовною, економічною, геополітичною. Я пам'ятаю той день, коли ми їхали. Коли ми поверталися, ми їхали вже під Києвом, нашу машину майже змила хвиля з дороги. Я не шуткую. Ми проїхали заправку, чи вок, якусь зелену, чи око. От. І збоку, з поля, дерева поля, хвиля, цунамі, вона накрила нашу машину. Звідки взялася та хвиля води, ми не розуміємо. Як ми втрималися на дорозі, як нас не знесло, але була хвиля потужна, біля 2 метрів, вона просто вдарила по машині. І це було щось. І це було щось. Дорога була нелегка, доїхати було важко. Я був поки що перший і останній раз в тому містечку. Я би там хотів побути певний час. І хотів би відчути це місце більш глибоко. І от я сподіваюся, що в мене там появився товариш, духовний брат, людина, яку я починаю відчувати, яка, можливо, відчуває мене. І я претендую на зустріч. Я претендую на зустріч. Це неймовірні відчуття. Це дійсно, це не передати нічим. Заради цієї свічки вартувало робити все, що я робив. Все своє свідоме життя. Так, сьогодні прийшла ще одна звістка, але про неї поговоримо потім. Я не хочу перебивати після смак.
цих відчуттів, що я знову перепрожив. Я поділився з вами своїм серцем. Я поділився цією молитвою. Я ці свічки буду запалювати під самі потужні роботи академії. Це неймовірна енергія. Так от про енергію. Нам необхідна енергія на все. На те, щоб на захист, про захисти, да? Нам необхідна енергія на життя, нам необхідна енергія на рух, нам навіть на сон необхідна енергія. І хтось вийшов з цих обставин тим, що накачує енергію, так зване, качаю прану. Колись я йшов, я любив в молодості ходити різними місцями вночі. І ось колись я забрів на берег річки, потужної річки. І сиділа дівчина, сиділа, з одежі на ній було нічого. Вона сиділа в позі лотоса, десь вода вкривала її ноги, і вона себе поливала водичкою на обличчя, на чоло, на плечі. І повний місяць проклав до неї дорожку і відображався на її закритих очах, на тій воді, що стикала по її тілу. І було так дивно на неї спостерігати, вона так сяяла в цій дорожці лунній. Я підійшов до неї дуже тихенько, сподіваючись не порушити її спокій, вона подивилась прямо мені в очі відразу, різко. Я запитав: прану черпаєш? Вона посміхнулася, кивнула, сказала так і знову продовжила свою роботу. Вона насичувала своє тіло енергією, живою енергією луни. Вона так собі відчувала. І це було неймовірно. Так от, кожен з нас втрачає енергію, отримує енергію, хтось живе своєю життєвою енергією, хтось каже, що китайці думали, що сперми відміряно мужчині, це життєва енергія, тільки певна частина. Хтось ще щось придумав, і тому вони дуже берегли, особливо сперму імператора, хтось ще щось. Дійсно, ця рідина занадто містична, енергетично насичена і магічна.
Дійсно. І енергія життєва, сексуальна енергія, енергетичні канали. В нас основних каналів китайці налаштовують енергетичних тисячі, і енергетичні центри теж, енергетичні центри планети, місця сили, ми про це ще поговоримо з вами, і, напевно, не один раз. Але що бути з енергією, особливо коли її крадуть? От людина, організм, який поповнює енергію через їжу, через рух, сповнюючись енергією, і хтось витрачає свою енергію, бо так вирішив, не задумуючись про те, що ми можемо брати енергію з чистого джерела. Ми маємо право користуватися енергією Всесвіту, не витрачаючи, підкреслюю, так звану свою енергію. Так звану свою енергію. Тому я думаю, що я зараз хочу з вами встановити більш детальний діалог і дякую тим, хто написали, що дійсно цікава тема якраз про захист. І я думаю ще про одну тему, яку треба додати в семінар, окремими семінарами. Я зрозумів, що окремий семінар по захисту необхідно зробити. Я його зроблю. Я зараз, після того, як отримав буквально шквал ваших повідомлень, скажу, всі не помістяться в семінар, на превеликий жаль, але ми подумаємо, як це зробити. Можливо, прийдеться провести 2-3 семінари на цю тему. І ми, напевно, проведемо семінар додатковий по енергіях, по роботах з енергіями, по надбанню, про акумуляцію енергії і про те, що можна використовувати насправді енергію Всесвіту. Отже, з вами знову ввечері був майстер Овен Стефан, який вас, сподіваюсь, зацікавив темами для того, щоб подумати про те. І нагадую про вподобайки, про коментарі і підписку. Звісно, <laughs> діліться нашими зустрічами. Сподіваюсь, вам стає далі цікавіше з нами. Обіймаю вас серцем. Передаю привіт від своєї команди, яка рахує ваші підписки щогодини. Па-па.